Невеличкий експеримент. Вирвала в теплиці не просто бурі, а дуже зелені томати. Вони дуже зелені. Вони виглядають так, ніби навіть у них, у них зайшов мороз. Отак вони виглядають, твердющі, тверді, тверді. І я хочу занести їх, поставити біля батареї і подивитися, чи поспіють вони, чи ні. Так, помідори установила під батареєю, ящик на ящик, під низ положила паперові рушнички. Хотіла покласти пленку, потім передумала. Вирішила паперові рушнички покласти. Все. Сьогодні в нас четверте листопада. Так, сьогодні в нас одинадцяте листопада. Пройшла неділя з того часу, як я поставила томатики в теплому місці. Із цих ящичків я навибирала вже спіленьких майже повний ящик. Отакий ящичок в мене вийшов те, що треба обрізати. І остальні вони ще будуть достигати. Томати можуть достигати в теплому місці.